Сьогодні у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі триває зустріч міністрів оборони НАТО, також проходить зустріч комісії Україна-НАТО, а вчора тут відбулася зустріч контактної групи в форматі «Рамштайн». Звичайно, найбільший резонанс викликали заяви Піта Гегсета, нового міністра оборони Сполучених Штатів, який достатньо однозначно заявив, що станом на сьогоднішній день питання вступу України в НАТО не стоїть на порядку денному в контексті переговорів про врегулювання в Україні. Також він достатньо твердо закликав європейських партнерів, європейських союзників по НАТО збільшити власні оборонні витрати, розширити оборонне виробництво та взяти на себе основний тягар відповідальності за забезпечення миру на європейському континенті, забезпечення безпеки населення Європи. Те, що ми почули від європейських очільників оборонних відомств, це те, що Європа чує Сполучені Штати, Європа готова збільшувати оборонні витрати і розуміє власну відповідальність. Це ж саме пролунало і з вуст генерального секретаря Марка Рютте. Хоча станом на сьогоднішній день ми розуміємо, що європейські країни не мають однозначного ставлення до збільшення оборонних витрат до певного проценту від В В П. У кожної країни є власні інтереси, які вони відстоюватимуть, і дебати з цього питання триватимуть. Проте ми також почули, що Європа стоїть поруч з Україною і готова і надалі допомагати нам. Питання гарантій безпеки для України на випадок того, що Україна у найближчій перспективі не вступає в НАТО, ще підлягає подальшим дебатам, нема чіткого розуміння а, якихось миротворчих місій чи іншого формату співпраці. Те, що можна сказати однозначно, це позиція Європи залишається твердою. А, виступала високий представник Є С Кая Каллас, яка заявила, що без Європи, без України не може йтися, йтися про врегулювання, не може йтися про стабільність. А також ми чули заяву Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, який закликав Сполучені Штати не йти на поступки Російській Федерації до початку переговорів. А ми чули заяву міністра оборони Великобританії Джона Гілі, який заявив про єдність альянсу, яка зберігається. І останнім пунктом хотів би зазначити, що сьогодні зранку під час ранкового підходу до преси Піт Гегсет категорично відкинув тезу про те, що США зраджує Україну. Він нагадав, що саме США надало найбільшу кількість оборонної допомоги. Він назвав цифру в триста мільярдів доларів. Він також підкреслив позицію адміністрації США про те, що це інвестиції в стабілізацію лінії фронту, інвестиції в Україну, вони мають в результаті привести до миру. Мир має настати. І ми бачимо, що Дональд Трамп просуває ідею переговорів і їхнього проведення якнайшвидше. Побачимо, що нам скажуть Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, та Піт Гегсет, міністр оборони США, на прес-конференціях, які заплановані на сьогодні, на після обіду. Тому чекаємо більше новин.